чотири тисячі доларів на місяць в TikTok у дві тисячі двадцять четвертому році. Хотіла б я сказати, що я вже заробила, але ні. Але знаю людей, які заробляють і більше, маючи при цьому не так багато підписників і не так багато переглядів, як того потребує YouTube, наприклад. Я блогер в YouTube, але зараз переходжу в TikTok, поступово починаю вивчати цю тему, вже багато всього знаю, вже веду свій канал в TikTok і у мене там п'ять тисяч підписників, і набрала я їх за три тижні. четвертого квітня я виставила свій перший TikTok, він у мене наразі набрав вже тринадцять тисяч переглядів, а найбільшу кількість переглядів у мене набрало відео триста двадцять сім тисяч. Всього на моєму TikTok більше мільйону вже переглядів і, як я вже казала, п'ять тисяч підписників. Що я робила? Я зареєструвала свій аккаунт через ві пі ен через Францію, тобто начебто я у Франції зареєструвала новий TikTok. Попередній видалила, змінила регіон країни саме в телефоні, прибрала сім-картку, потім завантажила через Wi-Fi TikTok, зареєструвала його на нову пошту, на новий імейл. Імейл реєструвала той, який не потрібен підтвердження телефоном, є такі. Все робила за інструкцією, яких повно в інтернеті вже. Цих інструкцій я зробила, і у мене з'явився значок монетизації. Ось, дивіться. В українському аккаунті у мене більше ста тисяч підписників, але у мене там так і не з'явився а, програма нагород для авторів. Ось цього значка у мене там немає. А тут, бачите, він з'явився. І от коли на нього натискаємо, показує, що мені треба зробити, щоб включилася та сама монетизація. Потрібно десять тисяч підписників і сто тисяч переглядів. Переглядів у мене вже мільйон сто тридцять чотири тисячі. Перегляди в Тіктоці набираються дуже швидко. Звідки я взяла цифру чотири тисячі доларів? Зараз я вам скажу. Підписана на одного блогера, і він, не скриваючи, каже, я за цей місяць заробив чотири тисячі доларів. Перегляди у нього тридцять п'ять тисяч, сто двадцять шість тисяч, шістдесят дві тисячі. Вам зараз здається, можливо, що це великі перегляди, але для Тіктоку це не великі перегляди, і це абсолютно реально. От у мене на моєму аккаунті триста двадцять сім тисяч, сімдесят шість тисяч, шістдесят шість тисяч. Вчора два відео випустила. Оце і оце. Оце не залетіло, оце трошки, ну, краще. шість тисяч вчора ввечері, в восьмій вечора я виклала, зараз десята ранку. Це взагалі вирізки з прямих ефірів. Я знімала прямі ефіри, і TikTok сам запропонував цікаві моменти виставити у вигляді відео.
І це дуже зручно, ти просто нарізаєш ефір, якісь вижимки прикольні, тому що задають цікаві питання, і ти в потоці можеш класно відповісти. Ти потім так навіть і не перезнімеш. З одного ефіру у мене вийшло дванадцять серій, які от у мене благополучно шістдесят сім тисяч, шістнадцять тисяч, двадцять дві тисячі, тридцять сім, сорок сім тисяч, вісімнадцять, чотирнадцять. Нормально? <laughs> Про що я знімаю в ТікТоці? Про стосунки, про те, як я вийшла заміж, як у мене не склалося, чому не склалося, як я розвелася, знову вийшла заміж, народила доньку, виховувала, що там у нас були, які тьорки по вихованню. Коли я в вісім років побачила, що Маша цигарка у неї в кишені була, яка була моя реакція. Дуже прикольні коментарі пишуть, я відповідаю на ці коментарі. Якщо ви хоч в чомусь, ну не те, що експерт, є ваша власна думка, не треба навіть бути сильно експертом. Ви можете висловлювати вашу власну думку, і хтось може бути з нею згодний, хтось не згодний. І чим більше оцих суперечливих за і проти, тим цікавіше буде людям у вас в аккаунті, бо можна поспілкуватися, можна написати якусь, типу, хейт, хотіла сказати, ні, свою думку. От, ви відповідаєте на цю думку. І так взаємозв'язок з глядачами вашими відбувається. І таким чином більше підписників, більше зацікавленості, більше довжина перегляду, тому що людина поки пише коментар, відео воно програється знову і знову і знову. Да? В ТікТоці мені подобається, що воно не вимикається. Людина зайшла на коментар, пише, а ви там вже перегляд свій заробляєте. З кимось там починається переписка, ще дебати, людина повертається, ви відповідаєте в коментарях, їй приходить повідомлення, вона знов заходить, щоб відповісти вам. А якщо ви якесь запитання задали, обов'язково повернеться, бо цікаво людям, людям подобається відповідати на запитання. Якщо ви людей підтягнете, вовлічете в цей процес, то у вас буде і підписники, і перегляди, і все буде дуже швидко розвиватися. Треба тільки почати, оцей перший крок зробити, не боятися, що хтось засудить. Я он парік прошлий раз надягла чорний такий каре на свою трансляцію, фарбувала там стрілки, образ якийсь малювала, і ми просто спілкувалися про кому потрібен штамп в паспорті. <laughs> Чоловікам чи жінкам, кому це важливіше. Є таке мнення, що це жінкам потрібно, а я вважаю, що це більше потрібно чоловікам. Весь світ вводить жінок в оману і нав'язує їм думку, що жінкам потрібніше <laughs> бути заміжньою зі штампом в паспорті. А я вважаю, що ні, чоловіки більш зацікавлені мати дружину. Вот. Значить, за що конкретно платить TikTok? За відео від однієї хвилини і вище. Тобто за відео менше хвилини TikTok не буде платити. А коли більше хвилини відео, значить вже за перегляди вам будуть нараховані гроші. Скільки?
В середньому Україна, Росія, Білорусь, хто умудряється підключити монетизацію в свої тіктоки, получається нуль тридцять чотири долари, тобто тридцять чотири центи за тисячу переглядів. Не комерційних, як в Ютубі, а просто переглядів. І за рахунок того, що TikTok має дуже класні алгоритми просування відосів, твої відоси будуть набирати нормальні перегляди. Ну, якщо вони, звісно, будуть цікавими. Тобто перші двісті переглядів TikTok дає будь-якому відосу. От ти записав відос, і двісті переглядів воно набере. TikTok, користуючись твоїми хештегами і описом, який ти написав під відео, він буде пропонувати твій контент тим людям, які вже були споймані за переглядом схожого контенту. От у мене там тема психологія відносин. Я випускаю відео, у мене там хештег психологія відносин, та-та-та-та, кілька хештегів. І TikTok пропонує це людям, які вже дивляться такий контент схожий. двісті переглядів. За ці двісті переглядів TikTok розуміє, цікаве моє відео цим людям, які і так такий контент дивляться, чи не цікаво. А як він зрозуміє? Глибина перегляду, як довго людина подивилась, лайкнула, не лайкнула, залишила коментар або не залишила коментар, і зберігла або поділилась. Тобто, коли людині сподобався контент, сподобалось відео, він лайкне, щось прокоментує, з кимось поділиться, да, якусь дію зробить. І TikTok розуміє, ага, цікавий контент, і починає просувати далі твої відео. А якщо за ці двісті переглядів люди подивились секунду-дві і змахнули, і не зацікавились, значить, ви втратили своє оце безкоштовне просування в Тіктоці. Треба працювати більше над контентом, треба правильніше прописувати теги, не все підряд в ті теги, реки і так далі, а тільки от саме по своїй темі, щоб TikTok ваше відео запропонував саме тим людям, яким цікава та тема. Толку з того, що ви в своє відео про там котика напишете реки або психологія, наприклад. Да? Людині дадуть подивитися, яка взагалі не цікавиться котиками, і вона промахне. А якщо б ви написали котики, то дали б тій аудиторії, яка дивиться і заліпає на котиків, і їм би твоє відео сподобалось. Отак працюють алгоритми TikTok. Якщо б YouTube алгоритми такі самі собі внідрив, то, мабуть, ми б тут більше заробляли <laughs> і нікуди б не сувалися ні в які TikTok. Але ні. Поступово YouTube-блогери переходять в TikTok, тому що там вже він просуває більш розмовні відео, оригінальний контент. І блогери це вміють, YouTube-блогери. От я можу розказувати і на хвилину, і на десять, і на п'ятнадцять легко. Мені тепер проблема зробити коротке відео.
До речі, для початку, для розкрутки до десяти тисяч підписників не обов'язково записувати хвилинні відео. Можна записувати там на п'ятнадцять секунд відео, тому що вони все одно не монетизуються, вони все одно не будуть монетизуватися, навіть коли вже підключиться монетизація. Заднім числом ті відео, які там були залиті, навіть коли будуть набирати перегляди після підключення монетизації, вони все одно вже не будуть монетизуватися. Принаймні так кажуть люди, які вже мають монетизацію. Подивимось, я вам обов'язково розкажу, <laughs> коли в мене буде монетизація. Ви на початку можете знімати відео коротше за хвилину, тридцять секунд, двадцять секунд, п'ятнадцять, десять секунд. Головне вам набрати десять тисяч підписників. Ну і перегляди сто тисяч. Ну, це легко. От в ТікТоці сто тисяч, ну, це легко. Знімайте годний контент на свою тематику. Аккаунт має бути на якусь одну, ну максимум дві схожі, можливо, між собою тематики, для того, щоб вас пропонував дуже влучно TikTok. Якщо ви будете знімати все підряд, то він і буде всім підряд пропонувати ваш контент. Та людина, яка хоче дивитися про психологію, але їй нахер не надо котики, вона буде пролистувати ваше відео про котики, і TikTok буде рейтинг вашого каналу опускати нижче і вже менше пропонувати. В общем, бажано знімати все ж таки на якусь більш-менш вузько направлену тематику. Все, що касається саме монетизації за перегляди. Звісно, там є інших дуже багато способів заробітку, є бізнес-аккаунти, де ви можете просувати свій бізнес. І це дуже круто працює. Я іноді попадаю на ефіри, де продають окуляри або кепки, або що, і вони прям в прямому ефірі оце показують, там люди скрінять, у них карточка стоїть, там зашифрована якась. І люди сразу пишуть там на якийсь вайбер, скидують скріншоти оплати, і вони в прямому ефірі дуже швидко продають свої товари. Я раніше не вірила, що так можна, а я сама недавно залипла, щось дивилася, думаю, о, це я хочу. І ціна там нормальна така, недорого і класно. І я сама навіть повелась на це. А такі ефіри постійно проводять. І я щось купила навіть, але я не встигла, тому що вже забрали. <laughs> Коротше, там такий ажіотаж, там гонка, хто скоріше. Теж тема. Секонд-хенд речі продають таким чином, показують, приміряють все, там, дівчатки, давайте. В общем, прикольно, молодці. Але ті аккаунти, які бізнес-аккаунти, вони не монетизуються. Ви не можете підключити програму нагород для авторів, коли ви перейшли на бізнес-аккаунт. Але на бізнес-аккаунті ви можете легально продавати як магазин, виставляти свою карточку, виставляти номери телефонів, контакти. А якщо ви не на бізнес-аккаунті, ви не можете цього робити. Якщо ви це робите, TikTok вас просто не просуває. Нуль переглядів, два перегляди, ніяких двісті переглядів навіть не дає, якщо ви порушуєте ці правила. Тому не обдуриш. Не можна заробляти і на переглядах, і на просуванні свого бізнесу. Ще один спосіб заробляти, і я от теж його перевіряла якраз таки на прямих ефірах, на подарунках. Люди з задоволенням дарять якісь трояндочки, там, смайлики. Воно коштує копійки, але коли ти проводиш ефіри, людям цікаво, і вони там лайкають це і можуть віддавати подаруночки. Ну, от я провела три ефіри, у мене за трансляції я заробила на сьогоднішній день ось таку суму – шість доларів сорок центів. Це були трансляції по одній-півтори години. От саме більше за трансляцію чотири долари тридцять центів. Ну, це так, я включила камеру, щось розказувала, їла собі, спілкувалася з підписниками, відповідала на запитання, набирала підписників на свій аккаунт. Тобто, для чого я проводжу зараз трансляції? Щоб набрати десять тисяч підписників. І на трансляціях вони краще набираються, тому що якщо ви спілкуєтесь на якусь цікаву тему і ви просите людей: підпишіться, будь ласка, прямо зараз, щоб мене не загубити, вони з радістю підписуються. За одну трансляцію у мене плюс тисячу підписників було. Правда, потім такого результату вже не було. Я не знаю, за рахунок чого воно. Спробую повторити. Я там їла і спілкувалась, і мені здається, що оце саме і сподобалось. Дивно, але я перевірю. Спробую ще раз повечеряти <laughs> під час трансляції. От, і поспілкуюся. Я вас теж запрошую на свій TikTok. Ви зможете дивитися, як я розкручую свій TikTok. Він у мене називається V.Viktoria, нижнє підчоркування двадцять чотири. Посилання я залишу під відео. Ось собака. Ну, собаку не треба писати. V.Viktoria, нижнє підчоркування двадцять чотири. І посилання буде під відео. Кому цікаво прослідкувати, як буде розвиватися мій аккаунт, ну і взагалі теми, на які я знімаю, теж цікаві. Запрошую, приходьте, підписуйтесь, я буду ще розказувати, коли підключу вже монетизацію, скільки буде грошей. Мені подобається поки що, і я буду далі розповідати, як будуть справи у мене в ТікТоці. Я хочу заробляти на ТікТоці, мені є чим ділитися, мені це цікаво, мені подобається, тому я думаю, що все у мене вийде. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, буду розповідати про розвиток в ТікТоці. І підписуйтесь на мій ТікТок для того, щоб наочно бачити, як це все буде відбуватися. Дякую всім за перегляд і бажаю всім успіхів у починаннях!